Де зараз українці можуть отримати туристичну візу до США? Найпростіший і логічний варіант – це посольство США в Києві. Проте зараз посольство працює в обмеженому режимі, тому цей варіант відразу відпадає. Найближчі та зручні варіанти для українців – це сусідні країни: Польща, Варшава та Краків. Тут можна пройти співбесіду на російській мові, а іноді й на українській. Це один з найпопулярніших напрямків серед українців. Угорщина, Будапешт також приймає українців і часто має вільніші дати. Словаччина, Братислава, Румунія, Бухарест та Молдова, Кишинів – хороші альтернативи, особливо якщо ви проживаєте поруч. Литва, Чехія, Австрія, Німеччина – деякі українці успішно подаються і там, особливо якщо вже проживають у цих країнах тимчасово. Якщо англійська мова для вас не є проблемою, ви можете податися до будь-якого посольства США у світі, де наявні вільні дати. Головне – бути фізично присутнім у тій країні на момент співбесіди. Також є опція прийти на співбесіду із перекладачем, але не забудьте завчасно повідомити про це посольство.